Отже, ваш роботодавець відповідно до Трудового кодексу мусить платити вам заробітну плату щомісяця, не пізніше десятого дня наступного місяця. Оцей десятий день наступного місяця є тією критичною точкою, після якої ви можете звертатися з претензією до роботодавця. Що ж робити, якщо така ситуація виникла? Ну, для початку я б рекомендувала написати везвання до заплати. Форму цього документу ви можете знайти в інтернеті, а можете написати довільно. Що ж там має відображатися? Ну, має відображатися посилання на ваш трудовий договір, коли його було підписано, з якого часу ви працюєте, які у вас там умови праці і яка сума прописана в трудовому договорі. Далі має бути ваше прізвище, ім'я по батькові, звичайно, назва вашої компанії, де ви працюєте, потім строк, протягом якого ви хочете, щоб вам погасили вашу заборгованість. І ще один момент, який треба обов'язково вказати в цьому документі, це номер вашого банківського рахунку, куди вам треба перерахувати кошти. Можливо, це просто помилка, ви там помилилися, коли заповнювали документи. Далі ви підписали цей документ, і що ж з ним робити? В цьому випадку є два способи. Якщо ви працюєте на великому підприємстві, і в цьому підприємстві є спеціальний відділ чи людина, яка відповідає за прийом кореспонденції, ви можете піти в цей відділ, дати цей документ і попросити, щоб вам дали якесь підтвердження, що документ отриманий. Це може бути корінець з номером, або ж на копії документу посадова особа розпишеться, що вона прийняла це. Якщо ж у вас невелика компанія, ваш роботодавець тікає від вас і не хоче отримувати цей документ, тоді я рекомендую піти на пошту і старим добрим способом відправити це рекомендованим листом на ваше підприємство. Тоді ви зможете прослідкувати, що лист було відправлено, у вас буде документальна підтвердженість того, чи отримав ваш роботодавець цей лист, чи не отримав. Якщо навіть після цього листа роботодавець не зашевелився, я раджу піти до інспекції з праці, розказати цю всю ситуацію, надати документи, особливо копію вашого трудового договору. І далі е, інспекція з праці може влаштувати перевірку і зобов'язати вашого роботодавця виплатити вам заборгованість по заробітній платі. І е, роботодавець мусить негайно це виконати. Проте, якщо ваш роботодавець виявляється таким впертим і не хоче платити, ви можете звернутися до польського трудового суду. Польський трудовий суд працює дуже добре. Хотіла б звернути вашу увагу на кілька моментів. Якщо сума заборгованості у вас до п'ятдесяти тисяч польських злотих, ви не будете платити судовий збір. Якщо сума більша, ви сплатите судовий збір в сумі п'ять відсотків від тої суми, яку ви хочете стягнути.
Але якщо суд визнає, що ваші права були порушені, то і цю суму можна стягнути з вашого роботодавця. І ще в своїй заяві в суд ви можете попросити суд присудити не лише заробітну плату, а й відсотки, які е, можуть бути нараховані за той період, скільки вам не платили. І, наприклад, попросити відшкодувати моральну шкоду, е, яку заподіяв вам роботодавець тим, що не заплатив вам е, вашу заробітну плату. Звертаю вашу увагу, що всі ці дії можна зробити лише тоді, коли ви працюєте офіційно. Тому я закликаю вас, шановні співвітчизники, якщо ви працюєте в Польщі, перше, про що ви мусите подбати, це договір. Без договору не приступайте до роботи. Якщо у вас немає договору, захистити ваші права неможливо. А більше моїх юридичних порад і більше взагалі цікавої інформації на нашому порталі sestry крапка e u.